Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати биточки з хека. Нам знадобиться чотириста п'ятдесят грам філе хека, три жовтка, три білка, п'ятдесят грам твердого сиру, одна столова ложка з гіркою борошна, приблизно одна чайна ложка солі, пів чайної ложки сухого часнику та одна четверта чайної ложки чорного перцю. За бажанням можна використати ще пів чайної ложки приправи до риби. Філе хека потрібно відділити від шкіри та подрібнити. Це зручно зробити виделкою. До рибки додала половину солі, додаю борошно, перець, часник, сир твердий натертий на дрібній терці та жовтки. Ось така густа рибна маса має вийти. Білки з залишками солі збила до пишності і тепер додаю до рибної маси. Обсмажую биточки на середньому вогні під закритою кришкою.